Вітаю! Є дати, які здаються просто перед днем великого свята. Але двадцять четверте грудня – це щось набагато більше. Це день, коли неймовірні історії розгорталися одночасно і в холодних окопах на землі, і в безмежному космосі. Давайте ж поглянемо, як це було. Протягом наступних кількох хвилин ми з вами пройдемо дивовижним шляхом. Він поєднає події, які на перший погляд не мають нічого спільного. Але всі вони трапилися саме цього дня. Це буде мандрівка від мелодії, що змогла зупинити війну, до погляду, що назавжди змінив людство. І перша наша зупинка у місці, де одна єдина пісня на мить виявилася сильнішою за будь-яку зброю. Тільки уявіть собі, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, розпал Першої світової, Західний фронт. І от у святвечір з німецьких окопів раптом починає лунати мелодія «Тихої ночі». Британці, що сиділи навпроти, впізнали її і підхопили, співаючи англійською. Це було щось неймовірне. Солдати, які ще вчора стріляли одне в одного, почали виходити на нейтральну територію. Вони обмінювалися цигарками, показували фотографії своїх сімей, а дехто навіть грав у футбол. Цей момент увійшов в історію як легендарне різдвяне перемир'я.
І що цікаво, сама ця пісня теж маленьке диво. Вперше її виконали саме двадцять четвертого грудня, але далекого тисяча вісімсот вісімнадцятого року в одній австрійській церковці. За легендою, там зламався орган, і священник з органістом буквально на коліні написали нову мелодію для простої гітари. Хто б міг подумати, що сьогодні «Тиха ніч» буде перекладена на понад триста двадцять мов і стане спадщиною ЮНЕСКО. Справжній гімн миру.
Та така миттєва надія, народжена в тиші між боями, потребує просто неймовірної волі, щоб не згаснути, щоб перерости у справжню свободу. Іноді ця воля належить одній людині, але здатна зрушити з місця цілу націю.
І саме двадцять четвертого грудня народився В'ячеслав Чорновіл, людина, чия незламність стала справжнім символом боротьби України за свою незалежність.
Його біографія просто вражає. Тільки вдумайтеся, п'ятнадцять років у радянських таборах. За свою стійкість та незламність духу він отримав там прізвисько «некоронований король в'язнів». І навіть там, за ґратами, він написав книгу «Лихо з розуму» про долі двадцяти дисидентів, за яку отримав міжнародну журналістську премію, будучи ув'язненим. Саме Чорновіл був одним з тих, хто рухав ідею декларації про суверенітет та акта проголошення незалежності. Недарма його називали і людиною-державою, і сумлінням нації.
І знаєте, є в цьому якась закономірність. Такий нестримний дух, що прагне волі, він завжди рветься вгору, долаючи всі перешкоди. І саме в цей день, двадцять четвертого грудня, але вже в інший час, у небо злетіло ще одне українське диво.
Я говорю про справжнього титана, народженого в Києві, про могутній літак Ан сто двадцять чотири «Руслан».
Так, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року цей гігант здійснив свій перший політ з київського аеродрому. Це був справжній шедевр конструкторського бюро Антонова, який одразу ж почав бити світові рекорди. Загалом їх у нього понад двадцять.
Заявлено, що «Руслан» може підняти сто п'ятдесят тонн вантажу. Ну, звучить солідно, але що це таке, ці сто п'ятдесят тонн? Як це взагалі можна уявити?
А ось вам і научна відповідь. Вантажопідйомність одного «Руслана» – це, наприклад, вага трьох танків «Абрамс». Або цілий фюзеляж пасажирського «Боїнга сімсот тридцять сім». Ось це масштаб.
Але ж унікальність «Руслана» не тільки в його розмірі. У нього дві палуби – вантажна знизу, а на горі кабіна екіпажу та місце для вісімдесяти восьми пасажирів. Він може присідати на переднє шасі, щоб було легше завантажувати техніку. А його посилена конструкція дозволяє сідати навіть на замерзлий ґрунт. Це робить його просто незамінним в екстремальних умовах.
І поки українські інженери підкорювали небо, все людство вже дивилося далі, набагато далі, в космос. І так в центрі подій знову двадцять четверте грудня.
Цього дня у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році сталася подія, що змінила все. Екіпаж місії «Аполлон вісім» вперше в історії людства покинув гравітаційне поле Землі і вийшов на орбіту Місяця. У прямому ефірі на весь світ, дивлячись на свою далеку блакитну домівку, астронавти привітали всіх із Різдвом.
Саме тоді, під час цієї місії, було зроблено ось це фото «Схід Землі». Вважається, що це найвпливовіший екологічний знімок в історії. Подивіться, вперше люди побачили свою планету не як щось величезне і нескінченне під ногами, а як крихітну, тендітну, самотню кульку в чорній безодні космосу. Це буквально перевернуло свідомість.
І, мабуть, найкраще це відчуття передав астронавт Вільям Андерс. Пізніше він сказав: «Ми прилетіли так далеко, щоб дослідити місяць, а насправді відкрили для себе Землю. Тільки вслухайтесь, найважливішим відкриттям космічної подорожі стала наша власна планета».
Цей погляд з космосу, він, як не дивно, повертає нас додому, на Землю, до тепла, до родини, до глибоких і давніх традицій, що чекають біля домашнього вогнища, особливо у вечір двадцять четвертого грудня.
Адже в Україні двадцять четверте грудня – це святий вечір, час, коли вся родина збирається разом і чекає на першу зірку. А головні символи на столі – це дідух, сніп пшениці і, звісно, кутя.
І тут кожен елемент має глибокий сенс. Дідух – це дух дідів, він символізує зв'язок поколінь і добробут. А серед дванадцяти пісних страв кутя є символом вічного життя, а узвар, наприклад, очищення. Це не просто вечеря, це справжній ритуал єднання.
І, звісно ж, у цю магічну ніч наші предки дивилися на небо, шукаючи знаки майбутнього. Якщо небо ясне і зоряне, значить влітку буде багато грибів. Якщо дерева вкриті інеєм, чекай багатого врожаю, а от чисте небо ввечері віщувало сильні морози.
Ось таким виявилося двадцять четверте грудня. День, що поєднав усе – тихе прагнення до миру в окопах, незламну волю до свободи, геній інженерії, що рветься в небо, і космічний погляд, який нагадує нам, наскільки цінний наш дім. Це день, що доводить, віра справді може здолати будь-яку відстань – від серця до серця і від землі до самих зірок. Щасливого та мирного вам Різдва!